Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. В даному відео ми розглянемо, як в програмі BAS Бухгалтерія КОРП відобразити відпустки без оплати на період воєнного стану. Відповідно до закону України дві тисячі триста п'ятдесят два дев'ять від першого липня дві тисячі двадцять другого року щодо оптимізації трудових відносин у період дії військового стану, за заявою працівника, який виїхав за межі території України або набув статус внутрішньо переміщеної особи, підприємство обов'язково надає йому відпустку тривалістю, визначеною в заяві, але не більше дев'яноста календарних днів. Для обліку таких відпусток додано новий вид відпустки – неоплачувана відпустка на час воєнного стану. Відображається така відпустка документом «Відпустка без збереження оплати». Для доступу до документа слід увімкнути в налаштуваннях облік відпусток без оплати. Переходимо в пункт меню «Головне», Настройки зарплати, далі настройка складу нарахувань і утримань. На закладці «Відпустки» проставляємо галочку «Відпустки без оплати» і зберігаємо дані налаштування. Після цього нам самостійно потрібно створити новий вид нарахувань «Відпустка без оплати». Переходимо в пункт меню «Заробітна плата», Настройки та довідники, Нарахування. Створюємо новий вид «Відпустка без оплати». Обираємо категорію «Відпустка без оплати». Вид відпустки обираємо «Неоплачувана відпустка на час воєнного стану». На закладці «Облік часу» обираємо «Відпустка неоплачувана згідно з законом». Вона має літерний код Б З. Він буде відображатися в табелі обліку робочого часу. І зберігаємо даний вид нарахувань. Після цього нам буде вже доступний документ «Відпустки без збереження оплати». Створюємо документ. По працівнику проставляємо період відпустки. Проводимо документ. Далі відкриваємо табель обліку робочого часу. І бачимо, що по даному працівнику у нас на період відпустки є такий потрібний літерний код Б З. І зберігаємо табель обліку робочого часу. При нарахуванні заробітної плати За цей місяць. Бачимо, що по працівнику нарахована заробітна плата на час його відпрацьованого періоду. Можемо подивитися подробиці розрахунку, натиснувши на цю піктограму. І бачимо, що по цьому працівнику відпрацьовано десять днів і вісімдесят годин. Тобто йому нарахована заробітна плата не за повний місяць. І проводимо документ нарахування заробітної плати. В цьому відео ми розглянули, як відображати відпустки без збереження заробітної плати на період дії військового стану. Дякуємо за перегляд. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео. До побачення!